Фармадол. Забудь про головний біль.
Легенди світового тенісу на одному корті та 15 тисяч глядачів. Це кадри з благодійного турніру на підтримку України, який організували напередодні старту найбільшого тенісного турніру Австралії.
You don't want it? I ain't missing, bro. You I ain't missing.
Та родзинкою благодійного дійства став вихід на корт 98-річного українця, рекордсмена книги рекордів Гіннеса Леоніда Станіславського. Він уже понад 60 років розвиває свою спортивну кар'єру, є постійним учасником світових і європейських турнірів. Та цей день для українця став особливим.
Так был напряжен, что не слышал, но мне подсказали, весь зал встал и кричал, меня приветствовал.
Він здолав тисячі кілометрів, щоб представляти Україну на Australian Open. Дорога до змагань видалась непростою.
Это была сложная поездка из Вильнюса в Варшаву. В Варшаве 6 часов пришлось ждать. Из Варшавы в Доху, там тоже 3 часа. И из Дохи в Мельбурн 13 часов.
Його суперником мав бути теж 98-річний тенісист, австралієць Генрі Янг. Напередодні матчу чоловіки навіть встигли познайомитися.
Я видел, что мне с ним придется тяжело, поэтому я очень переживал.
Але в день турніру організатори змінили правила.
Они поставили меня и Генри с одной стороны, а с другой стороны был немец русского происхождения Александр Зверев, а с моей стороны был американец Тифо.
Результатом показового матчу Леонід задоволений.
Те, кто сопровождал меня, Australia Open, все очень им понравилась моя игра, и они заявили, что я играл хорошо.
Леонід радіє, що завдяки цьому турніру отримав шанс поспілкуватися зі світовими зірками тенісу. Далі чоловік мріє зіграти з легендарним швейцарським тенісистом Роджером Федерером та особисто зустрітися з австралійською колегою Барті Ешлі.
Я мечтаю, конечно, еще пообщаться с Барти. Я с ней встречался в Харькове. Это первая ракетка мира была, Барти. Сейчас они сказали, что она беременна, но тем не менее обещали меня с ней свести.
В Австралії українець ще буде щонайменше до 16 січня. Хоче на власні очі побачити офіційне відкриття турніру. Яким буде його маршрут далі, ще не знає. Бо з початку війни переїхав із рідного Харкова за кордон. Спершу гостював у дочки в Польщі, а потім почав брати участь у різних спортивних заходах, прославляючи Україну.
Я пережил ту войну, Я никогда не думал, что мне придется переживать еще одну войну и опять эвакуироваться, бежать из родного Харькова. Это просто ужасно.
Уже відомо, що завдяки подібним показовим турнірам організатори Australian Open зібрали понад 200 тисяч доларів на гуманітарні потреби України. Ця сума може ще збільшитись. Однак у бочці меду не без ложки дьогтю. Попри прохання України, організатори спортивного дійства заплющили очі на війну і допустили до турнірів російських і білоруських спортсменів. Щоправда, грати під своїми прапорами їм заборонили, тож спортсмени вийдуть на корт під білим стягом.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.